Сьогодні і завтра у Мегамолі відбувається благодійний вікенд.
Сьогодні у Вінниці на маршрут виходить ще 9 польських Solaris.
Тут зібралися дітки-волонтери, які хочуть зібрати гроші для ЗСУ.
Тролейбусів повністю це
Хтось збирає на автівку, хтось збирає на джгути для військових.
Сьогодні у Вінниці на маршрут виходить ще 9 польських Solaris.
Є хлопці, дівчата, які хочуть купити дрон для наших захисників.
Тролейбусів повністю це
Тому приходьте, долучайтеся. Дуже багато якісної продукції. Тут є і смаколики різноманітні, патріотичні печива, ось такі карта України, сердечка, я люблю ЗСУ.
Сьогодні у Вінниці на маршрут виходить ще 9 польських Solaris. Тролейбусів повністю це
Також є пиріжки, є дитячий глінтвейн.
Сьогодні у Вінниці на маршрут виходить ще 9 польських Solaris.
Діти дуже готувалися і старалися. От, власне, є вироби ручної роботи, ось такі.
Тролейбусів повністю
Все красиве, все патріотичне, святкове.
Сьогодні у Вінниці на маршрут виходить ще 9 польських Solaris.
Ціни тут помірні. Діти дуже старалися, тому у вас є змога придбати собі хороший сувенір з гарною енергетикою і ще й заодно задонатити, допомогти нашим військовим.
Тролейбусів повністю це Сьогодні у Вінниці на маршрут виходить ще 9 польських Solaris.
Нагадую ще раз, що ярмарок буде тривати усі вихідні сьогодні і завтра до 16:00, тому приходьте.
Тролейбусів повністю це Сьогодні.